Не на Европу нам надо смотреть. Европу надо на списание.
Дойти-то мы должны до границы с Польшей.
Мы совершенно напрасно не показываем вот то, что происходит на Селюковом телевидении.
В таких местах, как американский штат Айова или Украина, наступит ядерная зима, которая продлится минимум десять лет.
Пробовал в Воронеже разные компании, заводы, да, где я пытался трудоустроиться. Но так по секрету через одну девочку в кадрах узнал, что мне отказывают, как оказалось, только потому, что я ветеран СВО.
Тут что-то бомбануло. Все машины вон.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, як завжди, свіжий огляд російської антипропаганди. І, чесно кажучи, нам дуже приємно, особливо моїй команді, що за поребриком нас дедалі більше вивчають і правильно роблять, адже знають, що те, що ми робимо разом із вами, це має значення і має свою силу. Тож не забувайте, перш ніж я розпочну, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Ми продовжуємо наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», збираючи двісті п'ятдесят тисяч завдяки нашим глядачам для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Є дуже багато відео, які, як правило, ми, до речі, не показуємо в Ютубі, але завжди викладаємо в телеграм-каналі Курбанова, як працюють ефективно наші дронарі. Тож для того, аби скорочувати поголів'я російської армії, друзі, не забувайте, що скидатися треба не тільки на зброю вбивства, а ще й на безпеку наших військових. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат мають значення. Дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Ну і сьогодні щось надзвичайно красиве вночі бомбануло на території Російської Федерації. Аж душа радіє, коли чуєш ці звуки, особливо не в нас, а в них. Наші пташки сьогодні постукали своїми крилами до Підмоско... до Московської області. За даними російських телеграм-каналів, у Підмосков'ї вибухи пролунали одразу в декількох районах. Ну, зокрема, це були центри російської електроніки та мікроелектроніки. Ви ж пам'ятаєте, наскільки це дефіцитно та цінно для самої Росії, російської армії? Офіційна влада, як і завжди, заявляє про те, що збито все, і навіть те, що до них не летіло. А от наслідки і відеодокази, здається, набагато красномовніші.
Короче, хуй его знает, но тут что-то бомбануло. Все машины вон. А что случилось, не видели? Здрасте. Вы не видели, что случилось? Как будто что-то бомбануло. А вы не видели, что случилось? Охренеть.
Вон, вон։ Արա вон։ Մամա ջան։ Կրակոց ա։ Մա ռակետներ ա թռչում։ Էս կողմ։
Բան, ակոշկի առաջ տես։
Угу, щойно ви змогли почути мову корінного населення Російської Федерації. Але, до речі, ви знали, що не за усіма бідами Росії стоїмо саме ми. Бувають речі, які взагалі від нас не залежать. І вони якраз і мені підказують впевненість у тому, що ми знову і знову, наприклад, вдаримо по стратегічній авіації, що росіяни не зможуть прикрити свої об'єкти воєнно-промислового комплексу і нікуди їх не приведуть, як там говорив Соловйов, глибоко в гори чи під землю. Бо для росіян повторювати системні помилки – то їхня фішка, а особливо коли відповідальні залишаються безкарними. От, до прикладу, минулого року на військовій частині біля села Велика Тура в травні двадцять четвертого року виникла величезна пожежа. Ще раз, військова частина, пожежа. І саме вона спричинила вибухи боєприпасів через це загорання. Тобто горіли боєприпаси, і розривались, і вибухали, і було красиво, а наслідків і висновків не було ніяких зроблено. І здавалося, ну зробіть щось, убезпечте себе. Але ж вони переможці. Вони друга армія світу, і цього року вони вирішили все повторити. На Забайкаллі зайнялася військова частина, і знову, і знову, і знову вибухають боєприпаси. Частину оточили військові, збираються гасити із повітря за допомогою авіації. Але вибухи і детонація вже розпочалась.
Тише.
Оцепили. Вот. Никаких пожарных машин туда никто не пустит, куда взрывы идут. Сейчас МЧС поднимает Ил семьдесят шесть Би двести и будут сбросами воды с воздуха этот пожар локализовать. Ну, как-то вот так вот.
І коли вони дивляться на всі свої промахи, на всі свої проблеми і негаразди, ні, їм взагалі не здається, що чи спинитись, зупинити все, ні, вони продовжують планувати і в кредит щось брати. А нас звинувачують в тому, що, виявляється, ай та-та, подивіться, у Києві заговорили про правду, так? Заговорили дуже давно. І ще раз я скажу, це чудово, що нас слухають і аналізують.
Гном Гномич, воїн у стрінгах, в якого дупка настільки крихітна, як і його ручки, який, якщо і тримав хоч якийсь пістолет в своїх руках, то тільки той, який хіба що заправляє свій гном-мобіль. В своїй студії зі своїми корішами вони вже взяли за три з половиною роки СВОшечки тупо все. Вони взяли Київ, Харків, Дніпро, вони взяли Одесу і навіть не поперхнулися Європою. Вони перемогли і Україну, і НАТО. Вони виграли в усіх зоряних війнах та навіть нокаутували Стражі Галактики. Ну, сука, просто переможці по життю. І вони все ще мають план, куди після всього цього рухатися далі. І що, звісно, брати. А бралка у вас не зламалась? Ні, все добре? Вам в око кількість ваших двохсотих раптом не потрапила? Я вам відкрию, друзі, гірку правду, з якою я майже змирилась. Ми по завершенню війни тупо не встигнемо схопити усіх воєнних злочинців. Ми, ймовірно, не зло-, не зловимо нікого, бо російських пропагандистів будуть вішати самі росіяни. З Гаспаряном, до речі, буде не дуже то й важко, йому і мотузку довго не потрібно. Бо в один прекрасний момент росіяни скажуть: слухайте, а якого біса? Якого біса ви за два роки навіть не взяли, наприклад, Часів Яр? Ви продовжували бойові дії, коли вам пропонували спинити війну. Ви її продовжили і вбили ще мільйон російського лайна. Але, звісно, Гаспарян цього вже не почує.
Не показываем вот то, что происходит на Селюковом телевидении. Не вот эти вот э, картиночки Соловьев с Гаспаряном забились в подвал, это понятно. Они, кстати, даже сами э, признают, что это кликбейт, э, и за ним ничего не стоит. Нет. А именно вот когда типовая селюковая сука пытается о чем-то размышлять. Вот я бы рекомендовал бы вот это посмотреть. Для понимания, что вот даже окончание СВО условно, да, на них вообще никакого влияния и воздействия не окажут. Они так и будут заниматься пропагандой человеконенавистнических идей. Они так и будут призывать к терроризму. Если там кому-то из имеющих влияние, так сказать, на общественно-политические формации интересно, вы мне позвоните, я вам скину пару ссылочек. Получите удовольствие колоссальное. Ну, потому что это та часть э, Украины, которая нам до сих пор в массе своей неведома. Которая несколько, назовем это так, отличается от мультика «Жил-был пес».
Ну і, значить, ми з вами ще не оговталися від того, що найсвіжіша сучасна нанотехнологія Росії, яку вони запровадили на фронті, це ішаки та верблюди для підвозки Б К та провізії для СВОшників в районі сірої зони. Не робототехніка, не якісь там андроїди, а в'ючні тварини. Значить, ми ще не оговтались від того, що найсвіжіша нанотехнологія сучасної Росії, яку вони запровадили на фронті, це ішаки та верблюди для підвозу Б К та провізії для СВОшників в районі сірої зони. Не робототехніка чи андроїди, а в'ючні тварини. Ми все ще диво даємося, що із західної техніки, ну тобто побутової, росіяни викручують мікрочіпи, аби латати стару свою воєнну техніку. Половина армійської лінійки, яка ще є в Росії, це те, що пам'ятає Сталіна. Інша половина взагалі не взлітає. І це не заважає росіянам вже от просто зараз наносити профілактичний удар по Європі, бо інакше Європа ж нападе. Тобто Соловйов буквально зізнається, що Європа, яка взагалі всі ці десятиліття не займалася своєю справжньою мілітаризацією, вона все одно технологічно випереджає Росію. Та Росія, певно, вже і Монголію випереджає. І для того, аби спинити цей прогрес, виявляється, та, якщо не можеш нас доганяти, то вбий. То тут і треба бити першим. Дико вболіваємо за російський орешник. Хочемо подивитися, як же це буде. Угу.
Нам надо смотреть. Европу надо на списание. Не дипломатические отношения, это бессмысленно. Пока Европа не придет в чувство, нет никакого смысла смотреть на Европу. Надо смотреть на военно-технический потенциал, оценивать новые направления в развитии военной науки и средств поражения и изучать их вне зависимости от их страновой привязки, чтобы максимально быстрыми темпами это внедрять и ставить на вооружение наших вооруженных сил. И понимать, что столкновение с Европой неизбежно и, может быть, имеет смысл нанесение опережающего удара, исходя из того, с какой скоростью развиваются технологии. Потому что мы можем дойти до уровня, когда первый удар окажется решающим все.
Я все зрозуміла. Нарешті мені вдалося розгадати головні наративи росіян. Я постійно шукала якісь сенси, змісти, логіку. А ларчик-то просто відкривався. От Бородай. Не знаю, чи ви пам'ятаєте такого, це негідник та злочинець, який сто років тому, як воєнну форму СВОшника проміняв на костюм депутата.
Він повторює зараз улюблений наратив Путіна тільки своїми словами, що Росія скрізь, де ступає чобіт російської армії. До речі, а якщо СВОшник без ніг? Візок теж рахується чи ні? Колесика. Коротше, друзі, вони просто беруть нас на понт. Вони самі, я впевнена, хіхікають, як тільки виключається камера. Катаються по підлозі, перебуваючи в захваті від свого задуму. Ми просто залякаємо українців. Просто переконаємо, що заберемо все, якщо вони не здадуться просто так. Скажемо, що дійдемо аж до польського кордону. До речі, це кажуть ті, хто й досі до останнього не контролює власну Курщину. Ну, це так, знаєте, щоб не випадати із реальності. А я нагадаю, що в поході за чужим росіянам головне все своє часом не розгубити по дорозі.
Теме. То есть до каких пор мы должны дойти, до какой, где должна быть граница, условно, с Запада?
Дойти-то мы должны до границы с Польшей. А там дальше посмотрим, возможно, какая-то часть областей, западных украинских областей, э, будет иметь возможность самоопределиться.
Будем решать.
Хотят они жить в своем отдельном западноукраинском государстве, пусть живут. Не вопрос, мы никого неволить не собираемся.
Щоправда, завойовувати світ росіяни сам на сам не збираються, їм будуть допомагати. Як зараз думають собі росіяни? Що вони думають, як їх сприймають все ще по світу? Вони переконані, що їх дико бояться. Але як виглядає все насправді? Їх сприймають, ну, скоріше, як прокажених, як носіїв чуми чи холери. А відтак і головна ідея сусідів Росії – відмежуватись від росіян. Зараз п'ять країн, що межують із федерацією, вже риють рови, мінують кордон, фактично опускають воєнну залізну завісу, тільки б не було росіян. Розуміючи, що у Путіна в крові маленька побідоносна війна. І чому би не сходити на СВО ще й, скажімо, до країн Балтії. Але виявляється, що Росія, яка ще в двадцять другому році переоцінила власні сили, зараз розуміє. На Європу резервів в них просто немає. Всі відправилися на війну, а мільйон вже встиг бути пораненим та вбитим. Тож вся надія тепер на братні народи, на хуситів та сомалійців. І оці слова, які начебто видаються чорним жартом у вустах Соловйова, це ж насправді гірка правда. Без інших країн, без інших армій Росія не здатна ні на що. Недаремно вони знову і знову випускають собі чергову свіжу партію північнокорейських військових. Ось така вона, друга армія світу, за яку мають воювати голодранці в тапочках.
Хорошая идея а, предложить хуситам пожить в Калининградской области.
Хорошая идея.
Ну,
И пригласить, например, коллег из Сомали.
Им холодно будет, они же в шлепанцах воюют.
Ничего, они, они, они привыкнут. Сейчас как раз пока лето. Нет?
Господи.
Они же любят рыбачить, мореходство. То есть вполне могут. Не случайно же, по-моему, почти все лидеры сомалийских пиратов обучались в российских вузах. Там в какое-то момент времени была такая
Ну, так, так что они привыкли к нашему
Еще, еще
статистика.
климату.
хорошо в морской бой играют.
По-русски говорят.
Морской бой играют отлично, да.
Да.
Поэтому хуситы будут а, охотиться на беспилотие, а сомалийцы по привычке объяснят прибалтам, кто здесь хозяин.
С крюками. Ну, тут прибалтам, кстати, начали объяснять центр.
А мы всех осудим. Мы всех осудим.
<laughs> В этом я не сомневаюсь.
Мы выразим глубокое несогласие, я бы сказал, даже, даже сказал, обеспокоенность.
Обеспокоены.
Да, да.
Ну а далі ніколи такого не було, і от знову ядерна ескалація, ядерна риторика, ядерний шантаж і ядерна зима. Раніше, направду, у Дмитра Кисельова це краще виходило, але чомусь сама Скабєєва взялася переповідати західну пресу, яка розписує у разі ядерної війни, де жити взагалі можна, не можна буде, да, а де все ж таки життя якесь буде тривати. Із цікавого, Ольга Скабєєва розповідає, що ну, України як такої не буде. В нас буде, ні, навіть не ядерний попел, а ядерний сніг лежати. Але цікаво, що дурепа настільки тупа, ну ні, розумна, але таким тупим глядачам вона переповідає все це, що вона не каже, а я тако перепрошую, а що у цей момент із Росією? Ну, у нас же наче цей кордон поруч, чи оцей сніг рівно так по Харківській області зупиняється. Але якщо подумати про наративи російської пропаганди і Харків теж їх, то тоді ще раніше, на кордоні Дніпропетровської області. Ну, тобто, кажеш А, кажи Б. З іншого боку, це перекладання відповідальності про ядерну ескалацію. Виявляється, що, наприклад, не он вам не Дімон, тобто не російська сторона розпочне цю війну. Саме Медведєв цими днями казав, що Ірану треба просто взяти і передати комусь ядерну боєголовку. Виявляється, що це британці, які хочуть поновити свій авіафлот, що це вони провокують Третю світову.
Daily Mail сообщает, какие регионы планеты пострадают меньше всего в случае Третьей мировой и в случае ядерного апокалипсиса. Ну, то есть сообщают, куда бежать. Чтобы пережить глобальный военный катаклизм, нужно готовиться к переезду в Австралию или Новую Зеландию. Эти страны в южном полушарии будут единственным местом, возможно, которое сможет возродить сельское хозяйство после ядерной катастрофы в северной части мира. В таких местах, как американский штат Айова или Украина, наступит ядерная зима, которая продлится минимум десять лет.
Территории будут покрыты радиоактивным снегом. Выращивать на зараженной почве хоть какие-то сельхозкультуры будет, конечно, проблематично. Ну и значит, люди начнут умирать с голода, не дай бог. В этой связи удивительно, что британское правительство местную прессу не читает, наоборот, провоцирует ядерную эскалацию. Соединенное Королевство закупает у США двенадцать бомбардировщиков эф тридцать пять а стоимостью сто десять миллионов долларов каждый. Только они способны нести американское тактическое ядерное оружие. Это крупнейшее усиление британского ядерного потенциала за целое поколение, заявил сам премьер Стармер. Решение означает отмену политики девяносто седьмого года, когда Лондон добровольно отказался от тактического ядерного оружия, сделав ставку на подлодки с ракетами «Трайдент». Эксперты называют это опасным шагом. Стармер открыто признал, есть сомнения, окажет ли Вашингтон помощь, если агрессия России выйдет за пределы Украины. Фактически Британия запускает новую гонку вооружений, рискуя перевести текущий конфликт в фазу непредсказуемой ядерной катастрофы. Сам Трамп, забегая вперед, сообщил, что пока он сидит в Белом доме, Путин ни на кого не нападет.
Зрештою, ми пригадуємо результати попередньої гонки озброєння і пам'ятаємо, хто в ній програв. А в логіці росіян виходить так, що ти маєш не займатися своєю власною безпекою. Ти маєш бути беззбройним, без армії і просто чекати, коли у твої ворота постукає російська армія. З іншого боку, не вистачає мені на цій мапі, де можна буде вижити, наприклад, Донецької області. А що там буде, якщо зараз люди живуть так, як вони живуть? З одного боку, звісно, душа радіє, коли бачиш, як покращилося життя на Донбасі за час окупації. От недаремно деякі любителі русского міра так хотіли назад додому в кам'яний вік. Це ж відомий факт, що блага цивілізації підходять, подобаються далеко не всім. Тож так, декому було некомфортно в сучасній Україні. Так, і настільки, що тепер мешканці Донбасу із задоволенням насолоджуються руським міром, який ткне навіть сто один спосіб, як прокип'ятити воду, як приготувати їжу без води, як помитися без води. Он, скільки ж талантів Путін відкрив у мешканцях Донбасу.
В Донецке. <clears throat> Пахнет, простите, канализацией. Это мои старые запасы, которые я еще с прошлой командировки запасла. Берем таблетки Аквабриз. И чтобы сделать баньку, бросаем. Вот она там шипит, эта таблеточка. Чуть-чуть лимонной кислоты.
Потому что оно еще и жесткое к тому же. То есть это не только вот этот осадок и запах. И вот из такой воды получается вполне себе прозрачное что-то. <laughs> Ну, плюс, да, прокипятить обязательно надо. Вот банька моя. И приспособление. Сейчас вам покажу его. Остаток запасов. Приспособление это вот это вот. Душ. Вот такой вот. Все. Всех, всем приятного вечера.
А якщо раптом ви засумували і думаєте, господи, як же нещасно, бідно живуть люди в окупації, то не засмучуйтесь. На території Російської Федерації люди живуть не набагато краще. Нам в руки впала дивовижно красива історія про щастя бути СВОшником у власній країні. Росіяни настільки навоювались, настільки назахищались від НАТО, своїх кордонів, свою батьківщину, що тепер ветерани стали непотребом у власній країні. Раніше я думала, що у Росії і росіян немає майбутнього просто в рамках західної цивілізації. А вийшло, що перспектива їхнього занепаду ще краще. СВОшників гноять навіть просто в себе вдома. Як тільки ветеран виходить на біржу труда, то роботодавці скоріше віддадуть перевагу будь-якому першому алкашу під забором, аніж візьмуть СВОшника. Репутація в них така, що це тепер не нова еліта, як говорив Путін, а нові буквальні ізгої. А що це таке трапилося? А чим же вони, я вас питаю, провинились?
Программы Тимур Громов.
Тимур, подскажите, в чем ваша проблема?
До СВО у меня была интересная, перспективная работа, но после возвращения с СВО стало сложно найти себя, найти профессию и, в принципе, найти работу.
Тимур, ну давайте посмотрим, кем вы сейчас работаете.
Сейчас работаю доставщиком. Работа, конечно, не из легких, работа тяжелая, ноги, спина к концу смены просто говорят спасибо. До этого просто пробовал в Воронеже разные компании, заводы, да, где я пытался трудоустроиться. Но так по секрету через одну девочку в кадрах узнал, что мне отказывают, как оказалось, только потому, что я ветеран СВО. Я не знаю, почему для всех это такой ступор, барьер. Возможно, кто-то думает там, да, из э, руководства, что все ветераны СВО это вспыльчивые, нервные, какие-то злые, там, да, то есть нестабильные сотрудники. Поэтому отказывают просто не глядя. Видят резюме и отказывают. Я поэтому по совету девочки это я убрал из своего резюме, что я ветеран СВО, для того, чтобы быстрее искать работу. И вот сейчас я как раз нашел себе работу доставщиком.
Я можу собі уявити, що наступний щабель написання власного резюме буде в дужках «В Бучі не був, Херсон не окуповував», перерахунок всіх тих місць, де найбільше заплямована репутація Другої армії світу. Хоча, про що я кажу? Звісно, вона однаково заплямована скрізь. Але мені подобається. Мені подобається і навіть те, що самі росіяни не виходять на акції протесту, не обговорюють, часто кажуть, що вони не вірять в інформацію про звірства СВОшників. Ось вам дуже конкретний приклад. Все вони чудово знають. І здається, що бути поруч із цими звірями вони не хочуть. На цьому, друзі, будемо завершувати. А ви не забувайте, перш за все, про донат в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Нам украй потрібно назбирати двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!